Спочатку покажу, як працює бджілка. Відкрився один з моїх коралів. Ну, я не знаю, як вам сфокусувати, щоб передався колір. Він, скоріше всього, не корал, а навіть не знаю. Подивіться, яка квітка. Ну, ось такий він відкритий. Але, друзі, прийду, зазніму ще, як він буде після заходу сонця, щоб передати вам колір. Ну, дуже вже гарна квітка. Такий великий бутон, ще подивіться, який бутон великий розкривається. І такий ніби помальований. Він два роки у мене цвів, давав по три квіточки, а в цьому році розщедрився на цілих п'ять. Сонечко зайшло, і все рівно камера колір не показує. Ну, вже не такий висвітлений.